Тут ще молодесенькі курочки, а там же мій бровчик покритий сивиною, його мордочка. І я так стою, і мені стало якось так жаль до сліз просто. Ну що ти мене там дзьобаєш? Жаль так стало, що життя закінчується як не як людське. І так кожен рік ми перероджуємося, правда, починається знову мій новий рік. Мені сорок два роки, сорок три роки. І тут вже при завершенні сорок три роки, друзі, при завершенні, при наповненні такому вже добігає до завершення. І чим він особливий цей мій рік? Чим він особливий, друзі? І так людина, якщо живе сто років, то сто разів вона входить в цей свій, свій рік. Перший раз, другий раз, третій, десятий, двадцятий. І є якась така вершинка, коли людина на цій вершинці свого життя, а пізніше якось так, ну, кожен день має таку хвилю. Зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз. Але як не як, в людини, мабуть, немає цього такого падіння донизу в тих випадках, якщо ти маєш знання. І воно вже чим старша людина, тим ти багатший на знання. Правда? Тому що є, як то кажуть, така думка, ілюзія в людей, що ти рухаєшся вгору, а потім несешся донизу, до, до старості, до смерті. Або навпаки, ти ростеш вгору, а все більше знань отримуєш, значить ти ще вище піднімаєшся, ще більше знань отримуєш, бо твоє ж мислення працює, якщо ти саморозвитком займаєшся. А якщо не займаєшся, то воно просто валиться вниз. Дві дороги є. Ось так, дві дороги. Одна веде вгору, коли ти маєш знання, ще якусь детальку вловила, і ще якась зробилася перебудова переконань, цінностей, і ти доходиш ще до красивішості в своєму віці. І мені здається, що якраз мені це зараз додає радості, така думка. Така думка, ой, ти півнику прийшов, півник мій співунець красивий, заспівай нам щось на радість, на щастя. Ой, ти вже пірячко припіднімаєш, я бачу, вже напондючуєшся, мій красавчик. Всі прийшли, друзі, на трансляцію сказати вам, що так воно є. Дві дороги. Хтось вибирає шлях, віру в ілюзію, в те, що все йде до гіршого на старість, а хтось вірить в те, що йде до кращого. І я вибираю, я хочу вибрати. Не знаю, як воно вийде. Хотілося б вибрати ту дорогу до радості, до такої молодості, краси, до такого відчуття, що десь там слово вловила і ще сформувалося красивіше моє мислення, ще кращою стало, досконалішою, чистішою, як то кажуть, рухатися до смерті.